Деякі вважають зеленоплодне кабачки різновидом звичайного білого кабачка, інші ж, називаючи їх цукіні, виділяють як окрему культуру. Не вдаючись в тонкощі класифікації, варто ближче розглянути сорти і особливості вирощування цих популярних і смачних овочів. Сорти зелених кабачків. Зелені кабачки зараз дуже поширені. Вітчизняні та зарубіжні селекціонери вивели велику кількість сортів, тому кожен може вибрати підходящий варіант для своєї ділянки. Арал f1. Цей гібрид не випадково став першим у списку. Позитивні якості рослини давно заслужили любов городників. Арал f1 відрізняється імунітетом до вірусних захворювань, стійкістю до несприятливих погодних умов, в тому числі і заморозків, а також смачними плодами. Його врожайність становить близько 10 кг2. Арал f1 – компактна рослина кущового типу з великими листками, плоди циліндричної форми зі слаборебристою поверхнею, світло-зелені, з рідкісними білуватими плямами. Плодоношення раннє починається через 5-6 тижнів після посіву насіння. У прохолодних умовах урожай може зберігатися близько 4 місяців. Шпачок. Завдяки своїй високій жару і посухостійкості скорушка є одним з найбільш популярних сортів кабачків на території України і півдня України. Це, звичайно, не єдина якість, яка виділяє овоч. Висока врожайність перевищує 10 кг2. Одночасне раннє дозрівання 6-7 тижнів, невеликий розмір куща і відмінний смак як свіжих, так і перероблених плодів забезпечили скорушки популярність серед овочівників. Рослина цього сорту має кущ трохи більше 1 в діаметрі, з безліччю жіночих квітів, на листках присутні сріблясті плями, плоди циліндричні, близько 1 к вагою, темно-зеленого забарвлення. Сангрум f1. Цей гібрид є одним з найбільш ранніх. Його плоди готові до збору вже через 38-40 днів після посадки. Серед інших особливостей можна назвати стабільну врожайність, відносну невибагливість рослини і відмінний смак плодів. У кабачка Сангрум f1 компактний кущ, сильно порізані листя порівняно малого розміру, блідозелені плоди покриті невеликими білими крапками, смак овоча навіть при перезріванні не погіршується, хоча найкращим він буває при досягненні ваги в 400-500. Кавілів 1 – ще один скоростиглий гібрид, за швидкістю дозрівання становить конкуренцію Сангрум f1. Істотними відмінностями цього сортотипу є тривале плодоношення 2-3 місяці і здатність до самозапилення. Кавілів 1 володіє середньою величини кущем з темно-зеленим листям, покритими білими плямами, плоди рівні, циліндричні, готові до збору при досягненні ваги 300-400 г, м'якоть соковита і ніжна, урожайність близько 9 кг2.
Плоди не перезрівають, добре зберігаються і придатні до будь-якої переробки. Добродій. Цей сорт особливо цікавий забарвленням своїх плодів, що складається із зелених плям різної інтенсивності, кущ середньоветвистий, листя великі, розсічені, без плям, урожай починають збирати на 35-й день після посадки. Плоди вагою 0,7-1,7 володіють щільною м'якоттю кремового кольору і відрізняються прекрасним смаком. Середня врожайність становить 7-12 кг2. Особливості вирощування зелених кабачків. Популярність зелених кабачків обумовлена загальними привабливими рисами, компактністю кущів, ранньостиглістю і більш ніжним смаком, ніж у їх білоплодних побратимів. Прийоми вирощування цих овочів мало відрізняються від застосовуваних до білоплодним. Зелені кабачки вирощують як у відкритому ґрунті, так і в умовах теплиці. Зеленоплодні кабачки трохи більш вимогливі до умов вирощування. Ґрунт під посадку слід підготувати восени. Вибирати потрібно добре освітлену ділянку, на якому до цього не росли представники сімейства гарбузових. Кращими попередниками для кабачків є бобові і пасльонові культури. Ділянка слід перекопати, попередньо внісши органічні 1 відро компосту на 1,2 і мінеральні 1,00 суперфосфату на 1,2 добрива. Важливо простежити за кислотністю ґрунту, при необхідності довівши її до нейтрального стану внесенням колоїдної сірки для лужних або вапна для кислих. Процес посадки зелених кабачків складається з наступних етапів. Навесні, безпосередньо перед посадкою насіння, грядку потрібно перекопати, щоб ґрунт був пухкої, добре аерованої, у підготовлену лунку на глибину 3-5 см внести кілька проклюнулися насіння. Оптимальна відстань між лунками 0,5 м для компактних кущів зеленого кабачка цього цілком достатньо. Після посадки ґрунт потрібно замульчувати краще торф'яним перегноєм для збереження вологи і запобігання росту бур'янів. Подальший догляд за кабачками також не представляє будь-яких складнощів. Важливо приділяти увагу знищенню бур'янів. Зеленоплодний кабачок погано реагує на засміченість ґрунту і контролю за вмістом вологи, особливо в пору цвітіння, коли зневоднення поверхневого шару ґрунту неприпустимо. На бідних ґрунтах до і після цвітіння можна провести підгодівлю розчином азотних добрив 5,0 на 10 води. Але не потрібно цим захоплюватися, осінньої заправки органікою в більшості випадків цілком достатньо. Відео: посадка кабачків у відкритий ґрунт. Більшість зелених кабачків мають надранні і ранні терміни дозрівання. Збір плодів починають, в залежності від сорту, через 35-50 днів після посадки насіння в ґрунт, здійснивши посадку в травні. Зібрати перші овочі можна вже на початку липня, продовжуючи збирати урожай до вересня, виростивши сорт скорушка, плоди якого відмінно зберігаються, свіжі кабачки можна вживати в їжу до новорічних свят. Відкликання. Я теж переконалася, що сорт Кавелі Кавілів 1, Примред, принадність місця особливо не займають, жируть, як всі, а урожай з трьох коренів і сім'я об'їдалася весь сезон і друзів забезпечила. Галина Васильівна Хц. Хорюм твій сад Рюв'єв Топіц 3864, старт 225, а ми вже щосили їмо. До кавілі підтягнувся аеронавт, думаю, завтра-післязавтра можна буде зривати, все-таки зелені кабачки мені якось більше до душі, ніж білі, а жовті душевніше зелених. Клепахт. Садіба Цом Йофоріум Арчеве індекс 1654 2 0. Що ж там прищіпувати? Я кабачки сажу розсадою, семки беру оброблені, сорт кавілі 5 кущиків, минуле літо було 10. Роздавала всім мішками в ґрунт висаджую, коли мене угор за заморозків того часу, коли у сусідів вони токо бутони намічають. Ми вже щосили тріскаємо свої алісохт. Садіба Цом Йофоріум Арчеве індекс 1654 2 скорушка і аеронавт викидають тільки чоловічі, ось і доводиться виривати чоловічі, щоб на них сили не витрачалися і вживати пющинках. В Садіба Цом Йофоріум Арчеве індекс 1654 2 пане дуже ранній, смачний, кущ компактний, сам плід довгий, можна сказати дуже довгий, тонкий, не позатенький, світло-зелений в сіточку Юля Яхтс. Хорюмгою Серютреац 6601, ПБ 45. Зелені кабачки вже давно зайняли своє місце на українських городах завдяки скоростиглості, невибагливості і смачним плодам. Все це дає підставу припускати, що вони довго не поступляться своїх позицій.